І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. Без модів за Австрію. Так, зараз моя мета. По-перше, добити Італію, вона погана, вона оголосила мені війну, мені це не подобається. Ну, а як оголосила? Вона хотіла стати незалежною, я їй відмовив. Та, треба було просто не так сильно концентруватись на Румунії, а більше на Італії. І моя мета зараз анексувати Румунію як маріонетку і зробити нарешті стати Австро-Угорщиною, отримати нормальну кількість людських ресурсів, бо людських ресурсів мені дуже не вистачає. Прям дуже не вистачає. Так, але зараз головна мета капнути швидко Італію і, напевно, сконцентруватись на війні з Японією, судячи за все, доведеться. Я цього не хотів, але мене змусили. Мене примусили до цього. В них якраз столиця зараз в Палермо. Вперед. Пробиваємось вниз. За оточення я не хвилююсь. По-перше, ми пробиваємось вздовж вузлів постачань. По-друге, в мене зараз союзники ще прийдуть допомагати. І сподіваюсь, авіацію мої союзники зараз також наб'ють тут. А, все. Тепер всі воюють проти Італії. Все, з цього моменту так. Та вперед. Мені Італія моментами неприємно робить, але нічого страшного. Якщо б ще людських ресурсів мені вистачало. Є видобуток ресурсів, ще видобуток ресурсів. Я просто не хочу купувати сталь. Нічого не хочу купувати. Вольфрам може трохи. Так, давайте 4 нехай йде сюди, а 4 одразу йде сюди на перехід, тому що тут найважливіше взяти прохід в Сицилію. І оточити їх. Якщо я зараз сюди зайду в цю провінцію, то вони оточені. Давайте, всі, хто тут, крім тих, хто вже атакує, сюди. І допомагайте ось тут пробитись, тому що Неаполь також дуже важливо взяти. Я не розумію, чому Неаполь не наступна столиця. Якщо Румунія, та окей. Приєднайся кудись. Тут питання в тому, скільки в тебе лишилось. 3. А, 3 політвлади мені не вистачає. Ти вже... Є, анексована. Все, ти анексована. Так, тепер всі ці дивізії — це не італійські дивізії, це повноцінно мої дивізії. Які я скоро розформую, але не зараз. Так, до цього фільдмаршала. Фільдмаршал, я тобі видалю наказ. Цього фільдмаршала мета буде ось саме ось цей виступ зачиняти. Так, у вас же 24 наказ буде саме сюди пробиватись. Все, вперед. Сподіваюсь, ви розумні. Так, треба перебіжати. Найважливіше перебіжати, забіжати в саму Сицилію. Вперед, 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 вперед. Є. Я в Сицилії. Блін, але найгірше, що я не візьму... Не одразу візьму їх човники. Італійці, скільки вам до капітуляції? Скоро. Так, Румунія в нас і лишилось тільки... А, все, я думав, тут політвлада потрібна. Так, відновити Австро-Угорщину. Мені зараз є 1,5 мільйона людських ресурсів. Є. Так, до речі, це все повидаляти треба. Це будуйте те, що я до цього планував. Потім більш розумно все забудуємо. Але 1,5 мільйона людських ресурсів це просто... Це просто вау. Це вау. І це не з найбільшим відсотком на виклик. Ну і плюс ми повернули всю піхотку від них на 152 тисячі піхотки і так далі. Купа військових заводів. Так, давайте 5. 5 сюди, 5 сюди.
На вантажівки, на потяги і, блін, авіації нема. А, я ж трохи повивчав авіацію. І почати виробництво авіації також зайвим не буде. Я вивчав. Ой, я захист додатковий, блін, окей. Додатковий захист не вивчив. Ну, ось так винищувач. Ось так бомбардувальник. Точніше, винищувач штурмовик, буде правильніше назвати, а не винищувач бомбардувальник. Так, мені явно трохи більше потрібно резини закупити. А ось сталі можу дозволити собі трохи менше купувати. Але все ще доведеться закуповувати багато сталі. Можна потім розвиток зробити. А, видобуток ресурсів, коротше. А, в мене ще видобуток ресурсів вивчається. Все, забіжіть. В Неаполь також зайдіть. Ви майже зайшли, давайте. 100% капітуляції, прекрасно, все. Ну, він зараз капне. Є, тепер розформувати. Ось ці італійські дивізії отримую при цьому дуже багато людських ресурсів. 200 тисяч. І з вас також давайте ще 200 тисяч людських ресурсів. Мої дивізії. Стоп, що? В наших дивізіях не було ППО? Я весь цей час виробляю ППО і не користуюсь ним? Так, перше, розширити до нормальної кількості піхоти. По-друге, ППО зберегти. Я не знав. А це що, королівство Італії? Ну так. Франція доб'є вас, сподіваюсь. 24 дивізії, блін, ще совок, про совок не забуваємо, але це пізніше. Зараз. Ні, тільки не втрата резини. Що, з Японією розібратись? У мене тут, до речі, контролює всі італійські території. Окей, мені треба ставати сильнішим, щоб всіх поєднувати. Чи є хтось, в кого прям шанс приєднатись великий? Люксембург, наприклад. Да, великий шанс, що не приєднається. Окей, зараз фокусів жодних не тримаю. Мені треба більше політвлади. Хоча, знову ж, якщо умовно ти не приєднаєшся, ти маріонетка Франції, ні, це поганий приклад. Якщо Німеччина відмовиться приєднатися, тут я можу ж Німеччині кидати запит? Німеччину запрошувати не можу. Окей, з Німеччиною окремо розберемося. <laughs> Коротше, подумаємо. Зараз би закінчити війну. Ні, давайте так, 24 дивізії. Блін, проблема в тому, що Сардинію я вже не отримую. Як регіон собі. Лівійська пустеля, та ні. Ой, давайте, знаєте що? Спочатку швидко з Сардінією розберемось і заберемо останній порт, щоб взагалі мене нічого не хвилювало. Південна Африка, та на, тримай прохід військ. Чому ні? Хоча б одну причину, чому б ні. Так, я можу собі дозволити... Блін, тільки 12 зробити, окей. У мене до цього просто не так багато дивізій було. Не було сенсу навіть сюди плити. Я хочу зараз просто попросити регіон Сардинія. Вони не погодяться. Відхилили, окей. Це прям неприємно. Тоді моя мета зараз прибіжати і допомогти їм з Сіамом. Бо не вистачало мені, щоб вони втратили резину, яку я купую. Так, Греція, Болгарія і так далі мене не цікавить. Мене цікавить Франція у вигляді приєднання до мене. Блін, як би вони всі в союзники не повступали. Насправді кажучи, ось ці нові дивізії я б таки, щоб одразу діставати. Тренуйтесь і одразу створювати ще.
Бо, ну, чим більше у нас дивізій, тим більше мені дають створювати. Ось так, ще 22. Як тільки будуть готові, я їх дістану. Давайте не 22, ще 12. Я хочу, щоб красиво було. Як тільки будуть готові, я також їх одразу дістану. Так, видобуток ресурсів. Ми зараз будемо трохи більш незалежні по ресурсам. 42 рік, нова піхотка, це 100%. Ну, вольфрам можна купувати і трохи зменшувати закупівлю сталі. Також розробити сталь і алюміній. На майбутнє розробити. Так, ще 12. Сюди. Цю ж армію, тренуйтесь. Одразу створю ще 24. І спробую створити ще. Ну, 26. Кратне 6. А, тоді б я б міг не 12, а 18 зробити. А, ні, не міг. Все, коротше, забийте. Створюємо ще. Ми зараз дуже швидко і дуже сильно розширимо кількість своїх дивізій. Так, видобуток ресурсів ще в плюс, прекрасно. Але в мене тут нова ППО. Нове ППО. Так що тут? Може ще менше закуповувати? Є, я став більш незалежний по ресурсам. Що там, пливете? А чому ніхто не атакує в них? Я не розумію. У нас же війна з ними є? А ну-ка, Франція. Ти з ними не воюєш? Тільки я з ними воюю. Як так вийшло, що я з ними воюю, а ви ні? Це цікаво. Це, я б навіть сказав, дуже цікаво. Давайте тоді сконструюємо свої війська виключно якось ось так. На прорив в Бангкок. Ви там пливете? Щось повільно. Ну і давай нафту ще розроблю. Ой, тут з постачанням проблеми. У мене виробництво всього досить велике, тому я б такий, щоб конструювати зараз на авіації. Блін, і тут же десь має бути додаткові ячейки для досліджень десь. Ось комірка для досліджень. Це нам важливо. Так то і просто що одне з переліченого, а що нам більше подобається. Економічний бум. І ти також дуже прикольний. На економічний бум я хочу. На. Так, а в мене якогось... Ні, в мене всього вистачає. Чому ви як не поповнені? Так, все, Франція. Закликати у війну. Японська, австро-угорська війна. Ну, приймаєш? Японія. Закликати, надіслати. Японія. Вона і не відмовляє, але і не погоджується. Може, воно забагалось? Знаєте, що ще в дослідженнях обов'язково треба буде взяти висадку? Логічно, що в нас до цього не було висадок. Це прям логічно. Ей, Японія! Японія! Може перезавантажитись? Так, бачите, воно просто одразу як зникає. Перезавантаження завжди допомагає. Так, ще раз добрий вечір. Стоп. А ти сам тільки зі мною воюєш. А може нікого і не прикликати? Може чисто один на один рознести Сіам і отримати його собі? Чисто зараз в найближчий момент вивчити висадку? Давайте, якщо зараз хтось приєднається, також ми вступимо. Але якщо ніхто не приєднається, просто висаджуємось в Бангконг і розносимо їх. Ой, Ненавиджу цей звук. Приберіть його. Дякую. Це прям дратуючий звук, чесно кажучи. Про що розробники думали, додаючи його? Так, давайте протипіхотна атака або бронебійність. Ну, протипіхотна. Ми не так часто ми з танками б'ємось. Основа нашого ворога, типу, це завжди піхотка. Частіше піхотка. Блін, тут так багато якісних регіонів. Та ж Югославія дуже непогана. Давайте наступне, що ми робимо. Да, всю Югославію. Я не знаю, звідки у Югославії так багато ячеїк для будівництва, але в неї прям, прям дуже непогано по ячейкам для будівництва. Та й Угорщина також непогано. Давайте ось так забудую Угорщину. І можна було б чисто там, де сталь, забудувати також. Ось тут, наприклад, сталь. Ну, не прям все підряд. Ось так, коротше. Далі інфраструктуру дуже сильно закинемось. Так, давайте так. Сконцентруємось на Люксембургу. На. Відправити equipment Люксембургу. Далі відправлю допомогу Люксембургу. І якщо вони приєднаються, то просто у всіх маленький шанс, що приєднаються. Ні, якщо Люксембург не приєднається до мене, це буде прям дивно. Ні, Люксембург приєднаємо, а Бельгію і Нідерланди вже військовим шляхом захопимо. Якщо вони не приєднаються до союзників, це буде дуже неприємно. Як тут в мене погано з постачанням? Що тут по інфраструктурі може? Давайте в пріоритет забудову ось цієї інфраструктури. Бо воно тут просто через жахливу інфраструктуру не доїжджає. Так, я все одно поки що нічого не зроблю без кордону з Японією якогось. Ой, можу ще покращити, на. На що ефективність качнув? Так, є. Одна ячейка, це обов'язково йде в висадки. Хоча б 10 дивізій. 132 дні чекати. Неприємно. І не нова ППО. Так, тут обов'язково беру. Що я вивчив щойно? Тебе. Ще одну камірку для досліджень. Блін, а Польща тримається, це прям красиво, насправді так кажучи, вони тут висаджують один одного. Потім приєднаюсь. Ну, знову ж, мені це не критично. Критично мені Німеччина і Франція. Німеччина, Франція, Бенілюкс. Ось це критично. Все інше ні. А, і то не вся не вся Німеччина. Тут на малюнку не вся. Обманюють мене. Франція, ти справді мені не дасиш? О, попросити регіон. Сардінія. Надіслати. Відхилила. Та ну, чому ні? Я хочу Сардінію собі. О. Ой, я забув, що я треную дивізії. Так, 6 якусь окрему армію сюди. 24. Повністю натреновані. Прекрасно. А знаєте що? Ви 24. Скасувати наказ. Встаньте звідси сюди. І тренуйтесь поки що. Нова 24, я не знаю. Сюди. Фу. Блін, стати прямо тут це якось. Краще місця і нема. Ну окей. Сюди. Дивитись в Бангкок ви будете так. Далі ви 24. Також ви приєднуйтесь до цього фельдмаршала, просто тому що нам не треба більше фельдмаршалів. Так, і будемо готуватись потрохи до війни з Савком. Ось так. Але з Савком я не буду викликати наших союзників, я хочу один на один рознести Савок. Ну, і союзники. Вони що, перемагають? Серйозно? Так, видалити наказ. Савок, ти серйозно? Ти настільки слабк. Лох. Лох, він прям лох. Коли ти один на один з союзником. При цьому союзники тут не сильні, вони ще воюють з З Японією, але совок програє. Типу, в тебе невеликий фронт, в тебе велика кількість людських ресурсів. Достатньо військових заводів. Ти тупий. Офіційно завіряю, совок тупий. Ну, це ні для кого не секрет. Так, на індустріальну підтримку Люксембурга. А потім спробую invite. Але все одно маленький шанс, що приєднається. Мені треба... Так, я і так сильнішу армію маю за Люксембург. О! Македонія. Поліпшити відносини? Так, обов'язково. А, через створену світову напруженість вони там до мене погане ставлення, але я їх можу приєднати в альянс. <laughs> Так і в мене не створюються дивізії, мені треба ще 18. Ось так. І скільки ти мені даси ще зробити? 40. Давай спочатку 24 і ще 12. Ну і поки що на цьому зупинимося. Занадто агресивно розширятися також не треба. Поки що не настільки багато людських ресурсів. Хоча, подивимось. Є військові заводи і так далі. Авіація. Ой, а тепер Ой. Там тепер для отримання резини з британської Малаї мені доводиться конвоєм це робити. А я не хочу. Ой, я сталь можу, блін, купувати. Ну ні, одну сталь я не хочу купувати. Тим більше це на конвої не вистачає сталі. Конвої необхідні, важливі, але можна трохи проігнорувати їх. А ось резину прикро. Окей. А можна ще 8 британської Індії закупити, бо воно залізницею відправиться. Тренуйтесь. Скільки там? Ой, до висадки ще 60 днів. Ну, чекаю. Так, стоп, Франція. Тебе не закликати до війни. Чому всіх інших можна закликати до війни? Мене цікаво, Японія, ти воюєш з усіма нами? Ти воюєш з усіма нами. А що ось ви за запрошення? І ви не хочу приєднувати. Я вже передумав, я хочу сам один на один рознести. Сіам. Бо так виходить, що Сіам тільки зі мною воює, і якщо я капітулюю Сіам, то тільки я буду його забирати. Я просто не знаю, як мирна угода в такому випадку буде працювати. Є ще одна ячейка для досліджень. Фотку вже ж поліпшую. А по фокусам... Блін, одночасно і хочеться багато чого брати. О, так, дивізії швидкість. О, це прям прекрасний. Прекрасні бонуси. Що там по Люксембургу? Все ще великий шанс, що вони не приймуть. Але це ми індустріальний супорт ще не скинули їм. Так, на. Протитанкова. На авіацію ще поліпше. Коротше, багато всього вивчати треба. Так, і тут треба якийсь бонус. Давайте саме для арти. Та й почну нову піхотку виробляти. Ось тепер в мене знову сталі не вистачає. Давайте у Швеції закупимо. Люксембург. Чому? Чому ж великий шанс, що не прийме? Я прям сильніший, а куди сильніше за тебе? А тут пишемо великий шанс, що не прийме. 24 дивізії. Запрошу. Та ось так встану, потім просто запрошу всіх в війну. І захоплю Люксембург, якщо він не погодиться. Швидко сам. Давай поки що приберу тренування і кину запрошення Люксембургу. До речі, дивіться, тут стало куди краще з постачанням. Ось тут. Це я ще не до кінця побудував інфраструктуру. Але тут відчутно краще, до цього у нас було прям по нулям постачання. А бронебійність далі пройдусь по піхотки. Чесно кажучи, мене прям дратує, що совок програє. Це тупо. Ну, типу, совок тупий, об'єктивно тупий. Як можна так зливатись? Блін, а що, якщо Люксембург справді вступить в союзники. Окей, вони тут створюють ці дивізії. Дістану всі. Давайте це окремий фільдмаршал вже навіть буде. Такий на всяк випадок перекриємо ось так самотній кордон з союзниками. Мій власний. Це на випадок, якщо Люксембург вирішить приєднатися до союзників несподівано. Не, Японія також програє. Ну, тут головне, щоб потім саме я висадився. Бо мені дуже важливо взяти Італію. Блін, ось куди ви всі прийшли в цей порт? Мені здається, тут сам порт перенавантажений вже. Ага, він не вивозить. Якщо я користуюсь цим портом, давайте його забудую. А сам ось ці дивізії приберу навіть. Поставлю між цим портом узлом постачання, так. І 2, 1. Є. Нарешті висадка, одразу покращимо. Дуже хочеться вірити, що тут дружня перевага. Я вас обожнюю, молодці. А тут? І тут ворожа перевага. Тобто ви хочете сказати, що ви тут вбиваєте мені постачання, але не тримаєте флот? Тому що через це море я не висаджусь. Можна попросити у британців право проходу військ. А знаєте що? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.